Всім привіт! Сьогодні зробимо тест, порівняємо дві екшн камери. Одна в нас буде Sony H D R A S триста, ну а друга D J I Action п'ять Pro. Ясно, що покоління різні. Сонька вже досить стара камера. Просто хочу зробити таке порівняння, можливо, в когось є Sony, і він думає, чи переходити на Action п'ять Pro чи ні. Тому вирішив зазняти таке відео, думаю, комусь буде корисно. Познімаю вам, друзі, і днем, і вечором. Покажу різницю в русі. Також пробіжусь. Ну, в общем, пороблю пару кадрів одночасно на дві камери, а ви вже самі побачите результат. Також по, по, по звуку. Получається, Sony у нас має стереозвук. Він пише, сама камера записує звук спереді. D J I стоять три мікрофона. Получається, в Sony у нас мікрофон вмонтований спереді, стереомікрофон. В D J I у нас три мікрофона і один вроді з шумоподавлення. Тобто, якщо вітер, він там теж якось працює. Зараз я пишу звук на дві камери, включу вам окремо і з тої, і з тої, щоб ви порівняли. Ну і також в D J I можна підключити безпровідний мікрофон такого плану. D J I, D J I їхні мікрофони, теж можна два, щоб було стерео. То в Sony таких девайсів немає, там тільки підключається провідний. То провідний можна і в тій, і в тій камері, але D J I ще можна і безпровідний. Це в нас зараз жовтень місяць, осінь. Така от погодка. Сонечко вийшло, думаю, вийду, зазнімлю. Також будуть кадри вставлятися з інших епізодів. Там, де я вже намагався щось зазняти, але в мене Sony було розрядилось. Так, я не, не взяв запасний акумулятор, тому будуть вставочки такі от. По форматах Sony тільки два формати. Один її формат, виходить, якийсь там сонівський H D, H C V, щось там я точно не пам'ятаю маркировочку. Ну і другий M P E G чотири. Зараз ми знімаємо, D J I у нас стоїть тисяча вісімдесят пі двадцять п'ять кадрів в секунду. Sony стоїть також тисяча вісімдесят пі, теж двадцять п'ять кадрів в секунду. От зараз ми йдемо, ну, простою ходьбою, як завжди.
по лісі. І ви бачите, як знімає картинка. Ну, ще великий плюс D J I, що я бачу, що я знімаю. Це в Sony треба було докупляти такий екранчик маленький в них продавався раніше, пам'ятаю, ну я його так і не купував. Либо підключатися по Bluetooth до телефона. Зараз я вже розмовляю, камери направлені вперед, тобто D J I звук, я думаю, уловлює все одно добре, то Sony вже звук буде тихіший, так як я говорю якби її в спину. Ну, от роблю такі невеличкі вводки, не сильно різко веду камерою. Так як це екшн камери в близькості, вони текст вам чи щось дуже мілке не прочитають і не зазнімлять. У них великий огляд, кут огляду. В Sony у нас стоїть оптична стабілізація, тобто камера боїться падінь, так як там все механічне, вона може вийти зі строю. В D J I стабілізація вже йде електронна. І скажу вам, що електронна стабілізація на сьогоднішній день краще в D J I, ніж в Sony раніше оптична. Бо коли ти йдеш в русі, ну там навіть от пробуєш бігти, то в D J I стабілізується діло все ліпше. Ну і якщо зрос-, провести дуже різко, зробити проводку, то самі бачите, яка картинка виходить. В компактності Sony буде покраще, так як її можна взяти прямо так в руку. І Сонька, скажімо так, буде незамітна. І можна знімати десь в скритих місцях. В D J I такого не пройде, вона вже поширше, тому її буде видно. Не скажу, не порівняю, друзі, вам з GoPro-шками, ніколи їх не мав. У мене перший екшен це якраз є Sony. Ну і зараз вирішив вже обновити, так як Сонька вже морально устаріла. Але це не означає, що якби я буду з нею прощатись. Вона все одно буде виконувати свої функції, просто вже десь в інших рідкіших місцях, там, де потрібно, можливо, дві камери, ну, либо там, де, кажу, Сонька може зайняти менше місце, щось підзняти. У місцях, де не дуже дозволяють, скажімо так.
Ну і також вітер задуває. От зараз, якщо в цю сторону стати, то дує вітер якраз на камеру. Я думаю, що в Sony вже буде чути свист, як вітер задуває. А D J I Action, по ідеї, не повинна.
Не, я лучше
Заодно і провіримо.
завтра буду.
А дивіться, друзі, яка красива осінь. Якраз сонце вже починає сідати. Сонька, на жаль, в мене відключилася. То зараз пишу в чотири ка. Вже якби більше для себе на D J I. На вулиці вже починає темніти, сонечко вже сіло. От показую кадр, як камери зараз себе ведуть при такому освітленні. На вулиці вже починає темніти, сонечко вже сіло. От показую кадр, як камери зараз себе ведуть при такому освітленні. D J I в нас зараз чотири ка двадцять п'ять кадрів в секунду. Ну, Sony без змін. Пише в ноутпек четвертому тисяча вісімдесят пі. Зараз вже на вулиці стає темніше, зайшов спеціально ще в лісок. Тут ще темніше, щоб показати вам, Як знімає в такому освітленні. Ну і також в D J I є супернічний режим. Попробую його теж включити, показати, чи міняється картинка. І так, друзі, ночний тест. Моросить дощик. Камери у нас знімають тисячу вісімдесят пі, двадцять п'ять кадрів в секунду. Йдемо простим, простою ходьбою. При такому то освітленні фонарики світяться. В повну темноту, я думаю, взагалі немає смисла показувати, як знімає. Ну, а там вже вам самі вирішувати. Мені здається, що Сонька не сильно уступає. Хоча, да, стабілізація там в екшен краще. Звук більш чистіший, але в Sony звук теж дуже достойний. Він більш такий розширений, як стерео йде. Ну, то, що немає можливості підключати без провідного мікрофона. Також зараз ще включу на D J I Pro п'ять чотири ка. Покажу вам просто різницю. Знімаю в ночному режимі, стоїть спорт режим. Є ще стандартний. Ну, я вибрав спорт. Так як в спорті він зглажує ці рухи, стабілізує краще, скажімо так. Все, увімкнув чотири ка D J I Pro. Ну, в Sony у нас нічого не помінялося. Обидві камери пишуть в форматі M P E G чотири. Просто що розширення D J I є більше. Ну, Sony теж випускали з чотири ка. Просто в мене даної версії немає. Ну, друзі, на цьому відео будемо завершувати. Показав я вам отакий от тест по камерах. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.